На вулиці Любецькій у Чернігові добігає кінця масштабна реконструкція водопроводу, розпочата ще у березні цього року. Загалом підрядники замінили понад 2 кілометра труб на довговічні поліетиленові. Перехрестя Любецької та Чорновола вже заасфальтоване. Решту ділянки готують до укладання дорожнього покриття. Всі роботи профінансовані з міського бюджету.
Вже укладені труби водопроводу, каналізації, було проведено гідравлічне іспитання, також хлорування води, і на даному етапі водопровод першої черги закінчено.
За словами Костянтина Личкуна, коли його працівники викопали чавунні труби старого водопроводу, вони практично розсипалися у їхніх руках. Це й не дивно, адже їх проклали у 60-х та 70-х роках минулого століття.
Місяць, два, три, і він мог уже давати тріщини, проколи, і вода могла виходити наружу.
Раніше виконавчий комітет міської ради продовжив термін перекриття вулиці Любецької на ділянці від Мазепи до Ріпкинської до 31 жовтня. Це пов'язано з перенесенням інженерних мереж.
Біля вулиці Мазепа там треба переробити три теплотраси і перекласти газопровід. На даному етапі це ще не зроблено.
Паралельно на Любецькій працівники Чернігівводоканалу вирівнюють каналізаційні люки, а співробітники ЧТУ відновлюють пошкоджену контактну мережу. Більшість чернігівців, які користуватимуться оновленим водопроводом, вже підключені до нього. Це робили поступово, будинок за будинком, щоб не залишати без водопостачання цілу вулицю.